Камери метрологічні, стоять датчики всі тут. Вони самі подають зараз центральному диспетчеру в Київ, і сама кожна камера інформує його і автоматом вибирає, що треба. Тут стоїть така даже система в камерах, яка нам показує взимку, коли потрібно їхати, сипати вже покриття, і який потрібно застосовувати там процент посипки на обробку протижеледними матеріалами.
Ранок, на термометрі вже плюс 25. Дорога під сонцем нагрілась мало не удвічі сильніше. Рух великоваговиків обмежується автоматично, коли повітря прогрівається до 27 градусів, а асфальт до 50. Це роблять, аби вберегти шляхи від руйнування.
В першу чергу це руйнація дорожнього полотна, тобто створення колії. Коли йде колія, тоді її вже встановити, відновити практично неможливо. Потрібно буде відрізати фрезою, ложити нове асфальтобетонне покриття.
Скільки це коштує?
Це коштує 1 квадратний метр орієнтовно до 500 гривень на такій дорозі. До 500 гривень за квадратний метр.
Біда в тому, що контролювати виконання цих обмежень майже нікому. Дорожники спиняти автомобілі права не мають, нова поліція відповідних директив ще не отримала. Та й вагових комплексів в області бракує. Потрібно десяток, а в наявності два.
Ми не маємо повноваження контролювати, зупиняти транспортні засоби для того, щоб перевіряти їхню масу, перевіряти їхні документи і обмежувати відповідний рух. Тому в нашій області є два майданчика. Один є стаціонарний постійний, це 434 кілометр дороги Київ-Чоп, в селі Опарипса Радивилівського району. Там розташований стаціонарний ваговий комплекс. Він працює круглодобово. На цьому комплексі, відповідно, працюють бригади теж круглодобово дорожників, також поліції і Укртрансбезпеки. На автомобільній дорозі Київ-Чоп на кілометрі 272, це район Корецького району, в районі Корецького району, там теж є майданчик для зважування, для проведення робіт пересувним ваговим комплексом. На даний час, коли на автомобільній дорозі запрацювали, скажімо, патрульна нова поліція, вона не має повноважень законних для того, щоб перебувати на пересувному ваговому комплексі, тому що працівник поліції зупиняє транспортний засіб, спрямовує його для вагового комплексу, щоб його зважили, і тоді виявляється, чи він там порушник той водій, чи не є порушник.
На даний час я вчора спілкувався з керівником нової поліції, він каже, у нас ще немає нових інструкцій, тобто вони тільки поки забезпечують патрулювання на дорозі.
Щоденно через Рівненську область лише транзитом і лише через трасу Київ-Чоп проходить близько 2000 великоваговиків. І на міжнародній дорозі вже утворюються колії. На інших дорогах гірше, адже їх руйнують фури, здебільшого перевантажені щебенем, піском та лісом. В яку копієчку влетить ремонт, нині спрогнозувати не береться ніхто. Це залежатиме головно від того, наскільки свідомими будуть перевізники і ефективним контроль за ними. Дмитро Леонтьєв, новини Рівного.